В ході оглядової роботи інспектором-кінологом прикордонної служби, який здійснював оглядову роботу на зеленій смузі руху, викликано занепокоєння самою поведінкою водія, який проявляв хвилювання. В ході перевірки було виявлено, що тут є бурштин. Було виявлено в середньому десь близько 2 кілограм. Решта частина бурштина вже в ході поглибленого огляду була виявлена в інших конструктивних особливостях. В панелі приладів безпосередньо в довгому чорному чулку знаходилося близько кілограма такого ж самого каміння бурштин. В багажному відділенні знаходилася отака каністра з маслом. 1,5 кілограми знаходилося бурштину. Значить, загальна вага вилученого бурштину в даному транспортному засобі сягла 4 кілограма 200 грам.